Марк Бернс, духовний радник Трампа, кидає виклик його потужна заява на підтримку волонтерів АЛАТРА та всіх, хто зазнає переслідувань з боку російської православної церкви та антикультового руху. Вітаю! Я пастор Марк Бернс, і я звертаюся до всіх волонтерів АЛЛАТРА, а також до всіх, хто зазнав переслідувань з боку Російської православної церкви, зокрема до тих, кого переслідує антикультовий рух в Росії та Україні. Я хочу сказати вам: ви не одні. Ми вас чуємо. Боротьба проти них вже почалася. ви не залишилися самі. Я тут, щоб ви знали, вся Америка стоїть за вами. Мені байдуже, що пишуть газети. Мені байдуже, що можна побачити на Ютуб. Це не важливо у всьому світі. Є такі голоси, як мій. І тут, у Сполучених Штатах Америки, є люди, які борються за вас. Ваші права дані не людьми, вони дані Богом. Тому моє послання до вас: зберігайте надію, продовжуйте боротися, не опускайте рук. Ніколи не здавайтеся. Пам'ятайте, хто ви і знайте, в результаті перемога буде за вами і за всіма нами, хто стоїть за свободу. Проти тиранії Російської Федерації, яка намагається знищити свободи людей у всьому світі. Я пастор Марк Бернс. Я підтверджую це послання і борюся за вас, а також за кожного хто відстоює свободу і права даровані Богом, а не людьми. У зв'язку з цим хочеться передати привіт агентам Кремля в Україні Ірині Кременновські та Олексію Святогору. Далі буде.